Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження, ось таке Suzuki S X чотири в дуже прикольному стані, технічному та візуальному. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. У нас е, один власник салону. Є в нас сервісна історія. По кузову він ось так от виглядає. Непогана комплектація. У нас невеликий пробіг, як для е, року цієї машинки. По салончику тут у нас чистенько, охайно, ось такий комбінований салон тканевий. Далі перейдемо наперед. Тут у нас електричне регулювання зеркал, блокування дверей зеркал та склопіднімачі, корекція фар. Також встановлена у нас додаткова сигналізація та блокування коробки. Коробка у нас механічна, присутнє також мультикермо, автосвіт, датчик дощу. Помилок по машині немає, ось така мультимедіа, бортовий комп'ютер, додатковий кондиціонер присутній. А, і до речі, підігріви автомобіля також є. За свої кошти дуже непоганий автомобіль. Тому знаходимося ми Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних. Якщо зацікавлені, пишіть, дзвоніть, можемо продати автомобіль в кредит, лізинг або його можете придбати за готівку.